Друзі, всім привіт! Ось це в мене саджанці крупнолистої гортензії. Зараз вони виглядають страшненько, звісно. Але хто в темі, той побачить, скільки тут брунючок квіткових. Тут з десяток. І саме головне, їх треба перезимувати. Треба вмудритись так, щоб за зиму ця почка не змерзла, не спріла і її не з'їла миша. Ось мій метод. Кладемо на бочок, вкриваємо одіялком, кажемо їм на добраніч. Опс. Все, до весни. А отак виглядає наша гортензієва спальня 12 січня. Сьогодні вночі було мінус 18, минулої ночі було мінус 20. Передають і далі морози, але ми не хвилюємося. Усі ніжні гортензієві почечки знаходяться під снігом. Дивіться, шар снігу доволі великий. Звичайно, якби була безсніжна зима, то одного шару агроволокна було би недостатньо, і ми ще би вкривали. У нас є геотекстиль товщий. А так можна не хвилюватись. Гарний сніг. Волотиста не боїться, а крупнолиста гарно накрита.